двадцять четвертого лютого в містечку Сан-Сезер, провінція Квебек, пройшли провінційні змагання з вільної боротьби. Вільна боротьба є доволі популярною в Квебеку. У цих змаганнях прийняли участь двісті сорок два борці з вісімнадцяти клубів. Triton Performance Wrestling Club, Riverdale та Club de Lutte Interconcordia зайняли перших три місця за командним підрахунком. Змагання провінційного рівня є важливими для відбору до Олімпійських ігор. Монреалець Алекс Мур вже здобув право виступати на Олімпіаді. Інші претенденти на здобуття олімпійських квот змагатимуться на фінальному відбірковому етапі у Стамбулі, Турція, у травні цього року. Анатолій Каратерзі – тренер з Монреаля, гордий за своїх вихованців.
Uh, and practice uh, in the TriStar Gym, and we have our friends from another uh, province, uh, Ontario, from uh, city uh, Ottawa, it's the capital of Canada.
Він зазначив, що метою тренувань є вдосконалення кидків, захватів, інших прийомів та підтримання гнучкості тіла спортсмена. Все це є важливим для перемоги борця.
Canada. And uh, we invite our friends from another club. It's uh, Artur, Artyom, and Alexei. Uh, they are very famous wrestlers. For example, Alexei won uh, first place in the uh, champion, Ontario champion. Artur, Artyom, they are brothers. Brothers won uh, third place, uh, the same champion, Ontario champion uh, place. Guys, very disciplined, and uh, I see how uh, their progress grew up. Uh, for me, like like coach, it's very, very interesting because uh, because I like this job and uh, I like how, uh, how guys work, how guys uh, uh, wrestling. And uh, we had very interesting practice. Uh, I think it will be very interesting for them, for us, and for together. Мы играли в регбол. We played rugby. Did you like rugby? Yes. It's two, three, four, five, and push up together. Together, ten push up. Ready? Go! One, two, three, four, five, six, seven. Two, three, four, five, go! One, two.
Серед учасників в категоріях юніори та кадети були й українські молоді борці, що приїхали до Канади через війну в Україні.
Так сталося, на жаль. Е, ну, слава Богу, е, ми на даний час е, тренуємося в залі е, боротьби, боротьби е, Тристар, клуб Тристар. Я, мої діти, четверо діток. Е, от, слава Богу, дуже вдячний. Тренуємося е, безплатно. От. І, і дуже вдячні Фірасу Захабі, е, Каратерзі Анатолію, е, які допомагають всім українцям.
Слава Богу.
Зі мною мій батько. Е, Я дякую дуже Анатолію Каратерзі за чудове тренер- тренування. Я хочу подякувати своїм тренерам теж зі Жмеринки. Вони привели мене до боротьби, вони мені дали базу. Ось мої два друга, Артем та Артур. Вони зі мною займаються вольною боротьбою з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Я думаю, нас прийняли дуже добре. Ніяких не, не було ніяких е, проблем, нічого. Тренер був дуже добрий до нас, е, дуже сильно поміг е, в деяких е, прийомах і в самій техніці. Е, мені дуже сподобалось.
О чем вы мечтаете здесь, в Канаде?
Стать чемпіоном Канади.
Я займаюся вільною боротьбою три роки. Починав з зала Бакінця в Києві. Е, Дуже хороший зал. Е, Також Трістар дуже тепло прийняв мене. Е, Дякую тренеру Анатолію і тренеру Фіразу за хороші тренування. Тут е, е, чемпіонський зал, е, багато чемпіонів: е, Сен-П'єр, Айман Захабі, Арнольд Аллен, я скоро буду. Е, Тому тренуємося і стаємо чемпіонами.
Ми знаходимося зараз в Канаді на протязі практично шести років. Я приїхав сюди по імміграційній програмі у провінції Саскачеван, як і моя дітвора. Хлопці не сильно хотіли їхати, тому що було вже багато знайомих, друзів, тим паче переходний період. І плюс в них були свої якісь заняття спортом теж в Україні, але все прийшлося залишити. Ми дуже вдячні Канаді за цей шанс, за те, що ми, в принципі, знайшли самі себе і ми відчуваємо себе як у вдома. На рахунок других хлопчиків ми познайомилися ще в Саскачевані на тренуваннях, і так вони продовжують навіть тут товаришувати вже навіть через три тисячі кілометрів. Так. Ми, до речі, товаришуємо е, родинами теж. Знайшли тут, можна сказати, як другу сім'ю, е, що дуже важко повірити другим людям, які знаходяться не тут, тому що люди говорять, які живуть тут дуже довго, вони не мають такого, але ми були наскільки щасливі мати других людей навколо, українців, і все буде добре.